Тож почнемо ось з такої ялинки. Вона базується на квадратних вузлах і потім збирається отакою гармошечкою. Що нам знадобиться? По-перше, або подушечка, або пробковий килимок, або в мене ось спінений полістирол, я на ньому постійно плету. Є спеціальна дошка для макраме, але я не користуюсь нею. Я вже звикла до свого шматка, ось я його трошки оббила, щоб він був гарненький. Далі нам знадобиться або гачок, або голка з великим вушком, але вона нам знадобиться і в кінці, ножиці, шпагат одного кольору, шпагат іншого кольору, а також дві намистинки і кільце. Тож починаємо. Для початку треба скласти шнур таким чином, щоб він був не навпіл, а один метр і довший хвостик три метри. І таким чином, щоб довший хвостик був зовні. Як це виглядає? Ось така петелечка. Ви складаєте і внутрішній хвостик, внутрішній хвостик короткий, а зовній хвостик довгий залишається. І треба взяти голочку і прикріпити нашу серединку. Таким самим чином складаєте другу, другий колір. Для чого це робиться? Квадратний вузол е, плететься шнурами основи, вони короткі, вони не вкорочуються. І робочими шнурами. Робочі шнури, зовні шнури, вони вкорочуються в процесі плетіння. Викладаємо другий шнур і робимо перший квадратний вузол. Він складається з двох частин. Наші робочі шнури кладемо правий зверху, ось такою петелечкою, лівий кладемо на нього, потім під шнури основи і в петельку сюди оп. Тобто, бачите, вони перехрещуються навколо шнурів основи. І підтягуємо.
Це половинка квадратного вузла. Друга половинка робиться так само, тільки з іншої сторони. Лівий шнур на основу, правий шнур на нього, під основу і в петелечку. Підтягуємо. Зараз я відкріплю. Дивіться, ми отримали такий галочку, таку В. Ось так. Її видно? Таким чином, трошки зараз підтягнемо. Можна підтягнути внутрішні шнури основи. Оп. Він стане щільний. І тепер ми можемо за нього базуватись. Тобто прикріпити прямо за нього, в нас не буде ковзати нічого. Раз і два. І тепер до кінця, скільки в нас вистачить шнурів, ми плетемо такі квадратні вузли. Тобто зверху, зверху, під основу і петельку. І підтягуємо. Слідкуйте, щоб щільність підтягувань була однакова, тобто, щоб ви не перетягували і не недотягували. Тобто у вас вийде ось така лінієчка, і щоб вона була рівномірно сплетена. Так, так, і ось так. І знову ми отримали другий квадратний вузол, також з галочкою. Наступний оп. І наступний.
Якщо, як і в мене, ялинка двокольорова, то зворотня сторона буде іншого кольору. Тобто з однієї сторони у нас світлий всередині, зелений по боках, а з іншої навпаки, зелений всередині, світлий по боках. І від цього залежить, як ви захочете скласти свою ялиночку у такий спосіб. Що у вас буде зовні. Ви обираєте після того, як сплетете вже. Ви можете скласти її одним чином, потім іншим чином і подивитись, як вам краще. Ну, а тепер продовжуємо до кінця. Зараз я продовжу і повернусь до вас, коли ми підійдемо до кінця. Таким чином проплітаємо, скільки в нас вистачає шнурів основи або робочих шнурів. Ось для цієї ялинки це приблизно сантиметрів дев'яносто було. Для відео я взяла трохи коротші шнури, тому ми наближимось до закінчення. Як правильно завершувати? Шнури основи треба скласти таким чином, щоб ось тут була така петелька, щоб вам було зручно, така петелька. Починаємо робити вузол, складаємо петелечку раз, два, під основу, затягуємо, затягуємо. А наступний вузол треба зробити через петлю всередину, тобто тільки за нижню основу, як завжди. Тому ось так, потім знову на нього під основу, петлю. Тобто таким чином, щоб вузол був усередині, ви його закриваєте всередині. Натягнули. І тепер шнури основи також підтягуємо. Оп.
А ці шнури дуже гарненько треба теж підтягнути. Тепер вони не вискочать, вони заправлені і будуть всередині ялинки. Їх можна обрізати. І боковий теж можна обрізати. Відкладаємо подушечку. У нас є такий рівнець. Що треба зробити? Тепер ми просто складаємо ялиночку подушечкою. Ось так. Кожен наступний рядочок трошки довший, ніж попередній. Ось так. Ось так. Ось. Ось основа для нашої ялиночки. Або можна почати з цього хвостика, який в нас був обрізаний, і складати з його сторони таким чином, щоб він хвостичками обрізаними був всередині. І трошки довший, трошки довший, ще трошки довший. І ось так. Ялиночка, основа вже майже готова. Ну, до речі, якщо ставити якусь проволочку, то можна і таку змійку залишити. Що нам треба далі? Треба далі нам голка з великим вушком. Ось така нитка, трохи потовша, не дуже довга, сантиметрів тридцять мабуть. Вдягаємо її в кільце, беремо першу нашу намистинку Це початок. Тепер нам треба взяти і потихеньку всередину вставляємо голку. Звісно, чим тонша нитка, чим, тим простіше буде її вставити. Ну, клас. Ну, звісно, я зламала голку, як завжди. Ладно, будемо пробиратися гачечком. Якщо гачечком, то краще взяти між е, літерою, так? Тоді буде простіше просунути і гачок, і шнурочки. Додаємо. Оп. Так. І треба якраз ось тут в останньому вдітись. Ось так. Ось так. Ось наша ялиночка. Вдіваємо ще один Болтик. Тепер, <clears throat> як зробити китичку? Так, ну, в мене є трошки залишків. Зараз я ще відріжу. А, хай буде різнокольорова. Пару штучок по самій короткій. Цього на китичку достатньо. Складаємо навпіл орієнтовно і зав'язуємо ось тут зав'язкою, там, де серединка була. Таким чином ми замикаємо ялинку. Вона вже в нас тримається купи, не розвалюється. І нам треба не дуже довгу ниточку для обв'язки. Складаємо її петелькою ось такою. Ось так. Хвостик петельки в нас стирчить. Тут петелька залишається, її притримуємо пальчиком. Ось так починаємо обмотувати і накладаємо декілька обертів. Бажано, щоб вони не один на один йшли, а ніби спускались донизу. Бачите? Три, фокусуйся. Десь п'ять обертів, я думаю, буде достатньо. Тепер хвостик, що в нас залишився, в петельку, а той, що згори, треба підтягнути десь до середини нашої обмотки. Ось так. Їх обрізаємо теж. І можна їх обережненько ось так підсунути всередину, щоб вони не муляли з двох сторін. Попередньо по самій короткій обрізаємо хвостики.
Ялиночка майже готова. Можна розчесати ці хвостики, можна просто розкрутити. Я залишу, мабуть, так, як є. Ось така ялинка.